Вони лежали на землі, мовчазні й холодні, з розпростертими крилами, немов у спробі востаннє піднятися над світом, який втратив своє благословення. Узбережжя, що колись було місцем життя, стало місцем скорботи. Тисячі мертвих орлів, гордих символів нації, створених, щоб літати високо і дивитися на землю очима неба, тепер лежали ниць. І цей безмовний краєвид промовляв голосніше за будь-які людські слова. Це не була просто смерть птахів, це було знамення, це був крик небес, звернений до тих, хто забув, що орел не лише емблема держави, а й посланець Божої сили. Святе Писання говорить: а ті, що надіються на Господа, відновлять силу, піднімуть крила, як орли, побіжать і не потомляться, підуть і не знесиляться. Але що відбувається, коли орли падають? Коли ті, що символізують оновлення сили, гинуть усі разом, наче за наказом з невидимого світу. Це означає, що надія зраджена, що сила, дана зверху, була втрачена через гординю, через відвернення від того, хто є єдиним джерелом життя. Коли орел не може літати, це не просто біда природи, це віддзеркалення людського стану, духовного падіння, сліпоти серця, що більше не бачить Бога в небі. Так починається пробудження суду. Не як вибух гніву, а як шепіт попередження. Бог не карає без заклику, не б'є без передмови. Він говорить через створене, і коли людство перестає чути його слово, природа починає промовляти. Орли стали його мовою, його знаком. Їхні тіла на березі – це письмо, написане пером небес, лист до нації, що поклоняється собі. Книга Йова каже: хіба не Бог навчає орла літати і розпростерти крила свої до висоти? І якщо той, хто навчив його літати, дозволив йому впасти, це означає, що його рука зняла покров. Велич перетворилась на прах, бо людство більше не схиляється перед Творцем. Ті, хто бачив цей жах, плакали не лише через мертвих птахів, вони плакали, бо доторкнулися до таємниці. В їхніх серцях пробудився страх Господній, той святий страх, який давно зник із душ сучасної людини. Молитви знову зазвучали на берегах, де раніше звучали лише шум прибою та крик чайок. Люди стояли обличчям до неба, немов чекаючи відповіді, але небо мовчало. Бо коли Бог говорить знаками, слова вже не потрібні. У кожному крилі, у кожному опалому пір'ї була притча про свободу, яка стала ідолом. Америка будувала свої крила без Бога, підміняючи духовну висоту технологічним польотом, силу – самовпевненістю, мудрість – статистикою. Але ніхто не може летіти без вітру, який дає Господь. І коли цей вітер відвертається, навіть найсильніші падають. Орли впали не тому, що отруїлась вода, а тому, що отруїлось серце народу. Писання каже: горе тим, що надіються на силу свою, а не на Господа Саваофа. І ось воно, це горе прийшло. Тихе, непомітне, але незаперечне. У ньому не лунають вибухи, не чути пострілів, лише мертва тиша, яка голосніша за грім. Це лише початок. Бо кожен знак має продовження, кожне падіння – наслідок знехтуваної висоти. Орел падає, щоб нагадати, ніщо земне не може замінити присутності Божої. І поки людство шукає пояснень у формулах і таблицях, небеса продовжують писати своє послання на сторінках землі. Але хто його читає? Той, хто ще здатний бачити не очима, а духом. Бо падіння орлів – це не кінець, а пролог. Пролог до суду, який починається з дому Божого. І той, хто зрозуміє це, упаде не мертвим, а на коліна, щоб знайти милість, поки вона ще можлива.
Вода зникла. Не повільно, не поступово, як у звичний час засухи, а в одну ніч, раптово, без попередження, без видимої причини. Колодці, що годували покоління, що були серцем кожного дому, стали порожніми. Люди стояли над темрявою, де ще вчора дзвеніла вода, і дивилися в порожнечу, у тишу, що не відлунює навіть каменем. І ця тиша промовляла сильніше за бурю, бо коли Бог забирає воду, він говорить про спрагу, не тілесну, а духовну, не тимчасову, а вічну. Святе Писання каже: «Бо два зла вчинив народ мій, мене, джерело води живої, покинули і висікли собі водозбори, розбиті, що води не тримають». Так говорить пророк Єремія. І нині ці слова оживають у пилюці канзаських рівнин. Люди, що покладали надію на власну працю, на техніку, на цифри і системи зрошення, раптом побачили, що земля може замовкнути, перестати давати, відмовитися служити людині. Бо земля – це не раб, це створіння Божого порядку. Вона слухається Творця, а не людської волі. І коли порядок порушено, коли людина більше не дякує, а вимагає, тоді джерела висихають. У давні часи колодязь був місцем зустрічі з Богом. Там Ісак знаходив благословення, там Яків зустрічав ангелів, там Христос говорив із самарянкою, відкриваючи їй істину про воду, що тече в життя вічне. Колодець – це завжди знак зв'язку між небом і землею, між невидимим і видимим. І коли цей зв'язок обривається, коли віра перетворюється на звичай, а молитва на формальність, тоді вода відходить, бо дух відходить. Бог не дозволяє жити без нього, навіть якщо люди цього не визнають. Він показує, що жодна криниця, викопана без його благословення, не наповниться водою. Фермери стоять над сухими колодязями, і їхні руки тремтять. Дехто кидає каміння в темряву, ніби хоче почути хоч якийсь звук, який підтвердить, що там іще є глибина. Але звук гасне, не повертається. Це безодня без відповіді. І в тій безодні відзеркалюється стан людського серця. Людство висушило власну душу. Воно копає глибше і глибше, але не знаходить джерела, бо шукає не Бога, а вигоди, не істину, а користь. І тепер порожнеча стала їхнім дзеркалом. Цей знак не для того, щоб злякати, а щоб пробудити. Бо навіть у спустошенні Бог лишається поруч. Він чекає, щоб народ його зрозумів. Вода – не власність, не результат зусиль, а дар. І якщо дар забрано, значить час навернутися до дарителя. Бо Писання говорить, як олень прагне до потоків води, так душа моя прагне до тебе, Боже. І тільки тоді, коли серце почне прагнути Господа сильніше, ніж вологої землі, вода знову прийде. Але поки душі байдужі, поки люди вірять лише в насоси й труби, земля залишатиметься німа. Тієї ночі, коли вода зникла, старці згадували, як колись молилися над кожним джерелом, благословляли його, дякували Богові. Молодь дивилася на них зі здивуванням, не розуміючи, що вода – це не лише рідина, а пам'ять, пам'ять про завіт між небом і землею. І коли цей завіт порушено, навіть каміння починає тріскатися від болю. Тиша стає гучнішою за крик, бо вона – мовчання Бога, що дає людині час усвідомити власну самотність. І все ж, у цій самій тиші звучить надія, бо Бог не закриває джерело назавжди. Він лише показує, що без нього вода не має смаку.
Коли серце людини знову навчиться дякувати, коли коліна схиляться перед Творцем, колодці знову наповняться, і вода потече чиста, як сльоза покаяння. Але доти земля мовчатиме, і той, хто зрозуміє це мовчання, не загине від спраги, бо знайде живу воду, що тече з неба в серце. Полум'я піднялося над землею, немов сама безодня вивернула свій гнів. Воно рухалося швидко, нестримно, вибірково, як жива істота, що знає, кого торкнутися, а кого оминути. Вогонь пожирав ліси, міста, людські оселі, перетворюючи все на попіл. І серед цього полум'я, у стовпах диму, немов чувся подих вічності, яка нагадує про себе тоді, коли людина вже не здатна чути. Бо вогонь – це не лише стихія. Це мова Бога, його перст, яким він торкається землі, щоб очистити її від того, що стало гнилим, байдужим, нечистим. Біблія неодноразово показує вогонь як знак присутності Божої. Він з'явився Мойсею у палаючому кущі, що не згорав, щоб дати поклик до служіння. Він спускався на жертівник Іллі, спалюючи водою политу жертву, щоб довести істинність Божої сили. Але цей самий вогонь, коли серце людське не схиляється, стає знаком суду. Содом і Гомора палала не через випадковість, а через переповнення чаші беззаконня. І коли в наш час вогонь спалахує так, що небо червоніє, коли полум'я розтинає ніч і пожирає життя, це не лише природне явище. Це нагадування. Немає безпеки без благоговіння, немає миру без покаяння. Люди намагалися боротися з полум'ям, гелікоптерами, водою, технікою, але воно йшло далі, мов сміялося з людських зусиль. Ніщо не могло його спинити, бо не техніка мусить приборкати те, що народилося від духовного вогню. Це не лише вогонь землі, це відблиск вогню небесного, який запалюється, коли міра зла досягає краю. Бо написано: Бог наш є вогонь, що поїдає. Він не знищує даремно, він очищує. Коли дерево сухе, коли корінь згнив, полум'я – це єдине, що може дати новий початок. І все ж, у полум'я є милість, бо навіть коли горить, воно залишає після себе місце для нового життя. Земля, спалена, стає родючішою. Те, що згоріло, більше не отруює повітря. І так само вогонь Божого суду несе не лише покарання, а очищення. Він приходить, щоб вирізати з серця все, що не дає плоду, усе, що глушить дух. І коли людина стоїть перед цим вогнем, не фізичним, а духовним, вона розуміє, або вона очиститься, або згине разом із власною гординою. У дні, коли Каліфорнія палала, багато хто бачив у цьому лише катастрофу. Але для тих, хто вміє читати небесні знаки, це був дзвін, останній перед мовчанням. Бо коли Бог говорить через стихії, це означає, що слова більше не чутні. Людство втомилося слухати проповідників, але мусить почути ревіння вогню. Це той самий вогонь, що колись спускався на Єрусалимський храм, щоб освятити жертву, але тепер спускається на землю, щоб нагадати, усе, що не святе, не витримає його присутності. І ось серед попелу стоять люди. Вони дивляться на чорну землю, на обвуглені дерева, на дим, що ще піднімається до неба, і не розуміють, що бачать не лише руїну, а очищення. Бо Господь не залишає після себе хаос, Він залишає місце для відродження. І тому навіть у диму є промінь надії. Після вогню приходить тиша, а в тиші чути шепіт – очистися, поки ще можна.
Коли Ілля стояв на горі Хорив, він чув вітер, землетрус і вогонь, але Господь був не в них. А після вогню – тихий, лагідний голос. Так і тепер, після полум'я, після страху, після втрат настане момент, коли Бог заговорить до серця кожного. Але чи почують його ті, хто втікав, хто проклинав, хто вважав, що все це лише випадковість? Бо навіть найменша іскра, що торкнулася душі, може стати вогнем, який не спалює, а просвітлює. І тому вогонь, який знищив доми, може стати тим самим вогнем, що врятує душу, бо немає іншого шляху до відродження, як через очищення. І поки ще дим не розвіявся, поки ще попіл не устиг, Господь чекає, не щоб спалити, а щоб запалити серця. І той, хто зрозуміє цей вогонь, не боятиметься його, бо знатиме, це не кінець, це початок нового творіння, де горітиме лише світло Божої присутності. Небо розверзлося над землею, і люди побачили знак, який неможливо було пояснити людською логікою. Хрест, утворений із хмар, стояв у небі нерухомо, не підвладний вітрам, не підвладний часу. Він простягався від горизонту до горизонту, мов знамено царя, який нагадує про себе світові, що його забув. Три години небо тримало цей знак, і кожна хвилина здавалася вічністю. Люди виходили з домівок, падали на коліна, плакали, не розуміючи, що саме бачать, але відчуваючи в серці невимовний трепет. Це не просто краса природи, це мова Бога, що промовляє через створене. Біблія говорить: і тоді з'явиться знаміння Сина Людського на небі, і тоді всі племена землі будуть ридати. І ось тепер над землею, що колись вважала себе благословенною, сяє цей знак не для страху, а для пробудження. Бо хрест – це не лише символ страждання, це вісь світів, межа між життям і смертю, між гріхом і спасінням. Коли він з'являється на небі, це означає, час наближається, завіса між земним і небесним стає тоншою, і кожне серце має зробити свій вибір. Ті, хто стояв під тим небом, відчували, як їхні душі розриває на дві частини. Одна прагнула визнати святе, інша тремтіла від страху перед невідомим. І саме в цій боротьбі відкривається правда. Кожен знак – це не лише подія зовнішня, а виклик внутрішній. Бог не малює хрест у небі для видовища, він малює його на серцях, які ще не зачерствіли. Бо кожне небо – лише дзеркало душі, і якщо над містом з'явився хрест, значить, це місто потребує відкуплення. І того ж дня на протилежному кінці континенту море почало видавати стогін. Гігантські кити виходили на берег, шукаючи суші, де вони не могли жити. Їхні голоси, глибокі, сумні, схожі на людський плач, котились над хвилями, відлунюючи в кожному домі. Це був плач творіння, що страждає від гріха світу, бо написано: «Все створіння разом зітхає і мучиться аж досі». І ось тепер ці слова стали чутними, матеріальними, живими. Кити, ці володарі глибин, вибрали смерть, аби показати людям, що навіть безмовна природа вже не може мовчати. Море – це древній символ Божої влади, його глибини як віддзеркалення безодні людської душі. Коли море викидає своїх істот, це означає, що щось у глибині порушено, що гармонія втрачена. І навіть ті, хто не вірив, не могли не відчути. Це не випадковість, це поклик, який лунає не з океану, а з неба.
Бо той самий Бог, який звелів рибі проковтнути Іону, щоб повернути його до покликання, нині говорить через цих морських велетнів: «Поверніться, поки ще є час». Ті, хто чув їхній плач, не могли спати ночами, бо цей плач проникав у кістки, в думки, в серце. Це був не звук тварин, а стогін світу, що втрачає дихання. І разом із цим стогоном небо ще довше тримало свій хрест. Вогонь, що палав на заході, і вода, що замокла в центрі, з'єдналися в одному посланні. Небо, земля й море промовляли разом. Три свідки, що не потребують людського пояснення. Хрест у небі був мов печатка на цьому посланні, бо кожен знак окремо – це подія, але всі разом вони творять пророцтво. Бог не говорить один раз, він говорить послідовно, щоб навіть найтвердіше серце почуло. І ті, хто шукає, розуміють: ми живемо в час, коли сама природа стала пророком. Коли птахи падають, коли джерела мертві, коли земля горить, коли море плаче, це не катастрофи, це звістки. І над усім цим стоїть хрест, нагадування, що милість ще можлива, але годинник уже йде. І в цій тиші, після знаку, коли люди повертались до своїх домів, у кожному серці залишалося відчуття, що щось змінилося назавжди. Бо після того, як небо заговорило, вже неможливо жити так, ніби воно мовчить. І хто чув цей заклик, той не може втекти, бо хрест, який сяяв над горизонтом, тепер стоїть у душі кожного, як вирок або як спасіння. І вибір між ними робиться не колись потім, а тепер, коли Бог говорить через знаки, через стихії, через кожен подих творіння, що чекає визволення від рабства гріха. Тьма зійшла на столицю, як покривало над обличчям світу, що втратив світло. Не було грози, не було бурі, не було жодного природного пояснення. Лише раптова темрява, глибока, щільна, така, що зупиняє дихання. На сімнадцять хвилин Вашингтон, серце людської влади, занурився у безмовний морок. У цій тьмі не горіли ліхтарі, не працювали генератори, не світилися екрани. І тоді люди вперше за довгий час побачили не світло технологій, а власну безпорадність. Бо коли гасне електрика, гасне лише зручність. Але коли гасне світло Божої присутності, гасне сама надія. Святе Писання говорить: «І настане день, говорить Господь, коли сонце зійде в полудень, і земля потемніє серед ясного дня». Це не про природне затемнення, це про духовне. Коли народ відвертається від правди, Бог дозволяє тьмі спуститися, щоб очі побачили, чого вони більше не помічали. Так було в Єгипті перед визволенням, так було на Голгофі, коли Син людський віддавав себе за гріхи світу. І ось тепер, у центрі могутньої нації, що вважала себе непохитною, настала та ж тьма. Не як випадковість, а як попередження. Бо той, хто думає, що стоїть, хай береже себе, щоб не впасти. У цих сімнадцяти хвилинах було щось більше, ніж просто відсутність світла. Це був символ, це був суд і милість одночасно. Бо Бог міг залишити темряву навічно, але дозволив їй тривати рівно стільки, щоб серце встигло відчути страх, а розум згадати, хто є справжнім господарем світла. І коли вогні знову спалахнули, світ уже не був тим самим. У залах влади, де ще вчора звучали суперечки, запала тиша. Люди відчули – їхня сила – ілюзія, бо імперія без Божого світла лише тінь, що зникає при першому подиху вічності.
Тьма над столицею стала дзеркалом того, що давно оселилося в серцях. Людство звикло жити в штучному сяйві, у вогнях міст, у блиску екранів, у сяйві самозвеличення. Але ця темрява показала справжній стан душі. Без Бога вона пуста. І коли люди стояли посеред вулиць, тримаючи одне одного за руки, вони раптом зрозуміли, що ніяка наука, ніяка політика, ніякий закон не можуть зупинити ніч, якщо Господь її допустив. Бо написано: «І світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його». І тому навіть у цій тьмі була іскра, іскра надії, що світло ще може повернутися, якщо його шукати не в дротах, а в серці. Тієї ночі церкви знову наповнилися. Люди йшли, мов у потоп, шукаючи не прихистку, а відповіді. Священики говорили про покаяння, про очищення, про повернення до джерела. І кожне слово відлунювало в душах, бо тепер воно мало силу. Ніхто не сперечався, ніхто не глузував, усі слухали, як ті, що вийшли з глибокої води і нарешті вдихнули повітря. Бо коли Бог забирає світло, то не для того, щоб знищити, а щоб навчити цінувати його. І саме тому тьма стала благословенням для тих, хто зрозумів її сенс. Так завершується ланцюг знамен: падіння орлів, висихання джерел, полум'я суду, хрест у небі, плач моря і тепер морок над столицею. П'ять голосів, п'ять свідчень, п'ять ударів у дзвін, що кличе до пробудження. І кожен, хто ще чує, має зрозуміти: це не просто катастрофи, це останній заклик Божої любові до світу, який стоїть на межі. Бо коли тьма приходить, щоб спалити гординю, вона водночас освітлює шлях тим, хто шукає правду. І тому нині час не для страху, а для вибору. Бо кожна темрява завершується світанком, але не для всіх, тільки для тих, хто встиг знайти в собі світло віри. І коли новий день зійде над землею, він знайде дві категорії людей – тих, хто спав, і тих, хто чув. І блаженні ті, хто чув, бо вони побачать, як із мороку народжується слава. Бо тьма, що покрила столицю, не була кінцем, вона стала початком нового дня, у якому світло вже не штучне, а вічне, і це світло не вимикається.